Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. На землі панує осінь. А це означає, що стало більше похмурих та хмарних днів. Восени часто небо похмуре, сіре, низьке, днями дощить, іде дощик. Він холодний, тривалий, частий, сірий, рясний. Від дощу стає сиро, усе навколо мокре. Мокрі будинки, дерева, кущі, лавки. Люди вдягають плащі, дощовики. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Коли йде дощ, нам сумно і невесело. За вікном тихо шелестить опалим листям осінній дощ. Якщо уважно прислухаєшся до нього, то в якийсь момент починає здаватися, що дощ не випадково прийшов на шепіт, що просто він хоче поділитися з тобою якимось секретом, розповісти щось дуже важливе, призначене тільки тобі. Я пропоную вам зробити картину дощика з хмарою, які, можливо, розкажуть вам якусь цікаву історію або казкову пригоду. Ви згодні? Підготуємо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Ідуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Для роботи нам потрібний білий аркуш паперу, синій аркуш паперу, клей, простий олівець, лінійка, ножиці. Маленьку смужку синього паперу складаємо навпіл. Малюємо півхмарки, вирізаємо. На прямокутному синьому аркуші малюємо полоски. Відрізаємо смужки паперу по намальованих лініях. Відрізаємо стільки, наскільки вистачить паперу.
Беремо смужку, один її край намазуємо клеєм. Після цього другий кінець притискаємо до першого. Вийшла крапелька. Зробіть з усіх нарізаних смужок крапельки. Кожну крапельку, змазавши її клеєм, приклейте під хмаринкою, яка чекає на своїх малят крапельок.
Ось така хмарка з малятами-крапельками у нас вийшла. Дякую, любі! Чекаю фото ваших робіт.